Сідайте, будь ласка, дорогі брати і сестри. Якщо ви пам'ятаєте, минулого разу ми говорили про те, що Ісус Христос має владу над природою, над стихіями. Але сьогодні ми торкнемося трошки іншої царини. Сьогодні ми будемо говорити про духовний світ. І сьогоднішній уривок покаже нам, що Ісус також має владу над духовним світом, над силами зла, і Він перемагає їх і робить так, що вони тремтять перед Ним. Давайте ми схилимо наші голови, помолимося, а потім звернемося до Божого Слова. Великий наш Боже, ми дякуємо Тобі за Твоє богонатхненне Слово. Воно животворить наші душі, воно годує нас. І сьогодні ми просимо, щоб Дух Твій Святий відкрив нам цю велику таємницю, що відбувається в духовному світі, і як Ісус є Господар, є Цар і Владика над матеріальним також і духовним світом. Хай Слово Твоє підбадьорює нас і навчає нас, як нам жити в цей важкий час, коли ми стикаємося з нашим і фізичним ворогом тут, в цьому матеріальному світі, а також з духовним ворогом, коли він атакує нас. А просимо про все це в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Наш уривок сьогодні, 5 розділ Євангелія від Марка, вірші з 1 по 15. І на другий бік моря вони прибули до землі Гадаринської. І як вийшов він із човна, то зараз його перестрів чоловік із могильних печер, що мав духа нечистого. Він мешкання мав у гробах, і ніхто і ланцюгами зв'язати не міг його, бо часто кайданами та ланцюгами в'язали його, але він розривав ланцюги та кайдани торощив, і ніхто не міг угамувати його. І він повсякчас перебував день і ніч у гробах та в горах, і кричав, і бився об каміння. І коли він Ісуса побачив здалека, то прибіг і вклонився йому, і закричав гучним голосом, кажучи: «Що до мене тобі, Ісусе, Сину Бога Всевишнього? Богом тебе заклинаю, не мучте мене». Бо сказав він йому: «Вийди, душе нечистий, із людини».
І запитав він його: «Як тобі на ім'я?» А той відповів: «Легіон мені імення, багато бо нас». І він його дуже просив, щоб їх не висилав із тієї землі. Пасся ж там на горі гурт великий свиней. І просилися демони, кажучи: «Пошли нас у свиней, щоб у них ми ввійшли». І дозволив він їм. І повиходили духи нечисті, і в свиней увійшли. І гурт кинувся з кручі до моря, а було зо 2000 їх, і вони потопилися в морі. А їхні пастухи повтікали, та в місті і по селах звістили, і повиходили люди побачити, що сталося. І прийшли до Ісуса, і побачили, що той біснуватий, що мав легіона, убраний сидів, і при умі, і полякалися вони. Це є Слово Боже. Цей уривок дуже знайомий для вас, але я маю зізнатися, що кожного разу, коли я читаю цей уривок чи цю історію в інших Євангеліях, я дуже вражений жалюгідним станом цієї людини. Уявіть собі, чоловік із могильних печер, і він мав духа нечистого. Він мешкання мав у гробах, і ніхто і ланцюгами зв'язати його не міг, бо часто кайданами та ланцюгами в'язали його, але він розривав ланцюги та кайдани торощив, і ніхто не міг угамувати його. Я навіть не можу уявити собі, як це жити десь серед могил, в печері. Жити і бути не вільною людиною, але бути одержимим бісами, демонами. І ця людина, коли ми дивимося на неї, ми не бачимо нічого, нічого хорошого. Це якесь поєднання жалюгідності і зла. І це дуже, дуже сумна картина, тому що ця людина не тільки був жахом для оточуючих, він був жахом для самого себе. Подивіться на його деструктивність. Він кричав і бився о каміння. І це було не один якийсь випадок, це було постійно. Він займався цим самоушкодженням, самопоневіченням. Він просто руйнував себе, але його ніхто не мог вгамувати. І повсякчас він перебував там і день, і ніч у гробах. Кожна людина, навіть божевільні люди, які є у кожному суспільстві, вони мають час для відпочинку. Зазвичай це ніч. Але дивіться, він і кричав, і бився о каміння день і ніч. І це була дуже, дуже сумна картина. І це нагадує нам слова пророка Ісаї, який каже, для безбожних немає спокою. 57 розділ, 21 вірш. Вони як море збурене, завжди піниться, завжди бурхливе. І цей чоловік мав таке існування день і ніч, і не мав спокою від цих демонів. Інші люди, які знали його, чи, може, це були друзі, може, хтось, якісь правоохоронні органи, вони хотіли його трохи зупинити, якось допомогти його, і хотіли його пов'язати ланцюгами чи кайданами. Але він все дуже, дуже легко розривав. Вони казали, ти потерпи, ми тебе зв'яжемо, може, це якось тебе вгамує. Але він завжди це розривав і торощив ці кайдани. Подивіться, яка безнадійність. Не було ніякого виходу з цього жалюгідного і неконтрольованого стану. І здавалося, що все своє життя він мав прожити у такому жахливому стані. Зараз давайте будемо намагатися зрозуміти, як це сталося, як людина могла опинитися в цьому стані. Ми розуміємо, що це було щось таке, що дало сатані владу над ним. І ми розуміємо, що це була невіруюча людина. А невіруюча людина, вона завжди є дуже легка здобич для сатани, для його слуг демонів. І тому ми читаємо про те, що цей чоловік, він був одержимий демонами. І коли Ісус запитав його, і він запитав його, як тобі ім'я? А той відповів, Легіон мені імення, багато бо нас.
Легіон, якщо ви знаєте, це військове формування. Це десь на зразок батальйону, десь от 1000 чоловік. Це дуже, дуже багато. І якось сталося, що ці 1000 чи більше демонів, вони взяли владу, контроль над цією людиною. І це був повний контроль, тотальний. І вони змусили його покинути суспільство там, де жили інші люди, тому що це було нестерпно для них і жахливо, і він навряд чи відчував себе комфортно там, тому він жив в могилах та гробах та в печерах. Він мав певну свободу, але дуже обмежену. Яку він мав свободу? Він був дуже сильний, і він розривав ці ланцюги. Він мав фізичну свободу розривати ланцюги і завдавати багато шкоди людям чи якомусь майну. Він мав свободу пересуватися там поміж гробів і печер. Мав свободу зашкоджувати людям. Але він не мав свободи звільнитися від цього рабства. Він був рабом цих демонів і врешті-решт сатани. Тому що це було владіння царства сатани. І це, брати і сестри, дуже, дуже гірке царство, дуже гірке становище. Люди, які підпадають під владу сатани, вони мають ілюзію, тому що вони вільні. Вільні робити те, що вони захотять. Але їх серце, воно повністю керовано бажаннями сатани. І вони виповнюють його волю. А сатані йому байдуже, що людина робить, але в рамках тільки того, що він хоче, щоб ця людина робила. Він спонукає людину до гріха, і він робить так, що людина стає залежною від будь-якої залежності. Це може бути наркотики, чи випивка, чи порнографія, чи якась інша залежність. І поступово йде руйнація душі людської і тіла, як це у випадку наркотиків чи випивки. Та і порнографії також, коли психіка людини руйнується.
І це стосується як чоловіків, так і жінок, молодих людей і людей похилого віку. Шлях грешника, він дуже сумний, тому що його господар дуже жорстокий, і він користується своєю владою, і ці люди, які йому належать, вони його майно. І він не... Люди іноді думають, що сатана – друг грішника. Але це ілюзія, тому що сатана, він руйнівник, і він руйнує людину, і він робить так, що людина виконує його бажання і думає, що це його бажання власні. Але це йде руйнація його марного життя, а потім, урешті-решт, це пекло. І це висновок, це результат життя людини, який знаходиться під владою сатани. І ми бачимо, що це одна із головних тем цього уривка, цієї історії, що людина, яка живе керуючись бажанням свого серця, якщо подивитися на це в повному масштабі і розмірі на цю картину, то ми бачимо, що ця людина просто є рабом чи слугою сатани і живе марним, марним життям. Але це не все, що цей уривок хоче нам сказати. Ми бачимо, що, незважаючи на дуже тяжкий стан цієї людини, хтось прийшов і втрутився в його життя. Це був Ісус Христос. Коли ми читаємо цей уривок, хтось може подумати, що цей одержимий, да, беснуватий чоловік, він головна фігура цього отривку. Чи може легіон цих бесів, демонів, вони тут головна фігура. Чи може сатана. Але ми бачимо, що коли прийшов Ісус, все змінюється. Ісус прийшов і Він проявив свою владу. Цю саму історію ми можемо прочитати у Євангелія від Матфія і Євангелія від Луки. І ми бачимо, що Ісус, Він приплив на цей другий берег з одною метою. Він не мав ніяких інших справ. Він переплив це озеро, він вгамував ту бурю, про яку ми говорили минулого разу, з одною метою, щоб врятувати цього чоловіка.
І коли він зійшов на берег, а це була земля Гадаринська, хочу нагадати, що там ця місцевість, вона була дуже, такою жахливою. Там навіть і не було якихось поблизу селищ, тому що там були печери, там були могили. І це була проклята земля, тому що там, де могили, це царина смерті. Це то прокляття, про яке Господь сказав, що коли людина порушила Боже повеління там в Едемському саду, то смерть увійде в людське життя. І це було виконання цього прокляття. Там було багато могил, багато смерті, і там царювали демони. Це була їх земля, і їм дуже подобалось там. І на другий бік моря вони прибули до землі Гадаринської, каже перший вірш. Ми також бачимо, що там десь поблизу паслись свині. І ми розуміємо, що там навряд чи було багато іудеїв. Для іудеїв свині були нечистими животними, вони були поганими для їжі. І тому там було багато язичників, поган, які вирощували там свиней. І давайте подивимося, що сталося. Шостий вірш. І побачивши Ісуса здалека, він побіг і вклонився йому. Він вклонився йому. І ми розуміємо, що ця людина, вона не могла контролювати себе. Цю людину повністю контролювали ці демони. Але коли вони побачили Ісуса, вони зробили так, що ця людина бігла швидко для того, щоб бути поруч з Ісусом. І це є прояв слави Ісуса Христа, коли Він змусив сатану і змусив демонів прибігти до Нього і вклонитися Ісусу Христу. Це прояв суверенної влади Ісуса Христа над духовним світом. Коли демони, коли його побачили, вони затремтіли. Затремтіли і склонилися перед Ним.
А потім ми читаємо, що вони почали благати Ісуса Христа, щоб Він дозволив їм залишитися тут, на цій землі. Ісус запитав, як ім'я тобі? Я Легіон, бо нас багато. Тут йдеться про те, що, мабуть, один якийсь демон, він відповідав за решту демонів і казав, нас тут багато, і ми тут контролюємо цю територію. У Євангелія від Матвія йдеться про те, що вони навіть запитали Ісуса, чого ти прийшов передчасно мучити нас? У цьому уривку він каже, ну, цей старший демон, благаю тебе Богом, не муч нас. Тому вони тремтять, вони розуміють, що рано чи пізно вони будуть покарані, вони будуть кинуті в озеро Огняне. Але вони розуміють, що не час для цього. І тому вони кажуть, Ісусе, Син Бога, чого ти прийшов передчасно мучити нас? Сама присутність Ісуса Христа, вона завдає їм нестерпні муки. Я не знаю, чи відчували ви, коли ви свідчите про Ісуса Христа, а люди, які відкидають Бога, які не хочуть мати нічого спільного з Богом, їх це дуже дратує. Це нестерпно для них. І вони хочуть чи убігти, чи вам зашкоджити робити те, що ви робите. І це той самий приклад. Сатана, він контролює тих невіруючих людей. І він передає їм відчуття, яке сам відчуває в присутності когось із Царства Божого чи Ісуса Христа. І тоді, коли цей чоловік прибіг, зверніть вашу увагу, у цьому уривку навіть не називається ім'я цього чоловіка, тому що це неважливе. Це може бути будь-яка людина. Але ми знаємо ім'я цього демона чи їх назву. Вони легіон, тому що їх багато. І вони поклонилися йому, і при цьому вони відчували нестерпні муки. І запросили, чи можемо тут залишитися? Ісус сказав: «Вийди, душе нечистий, із людини».
А потім він дозволив їм повиходити із цієї людини, але вони війшли у свиней з дозволу Ісуса Христа. Присутність Ісуса Христа викликала для них страждання. Але перебувати у свині було краще для них, ніж бути перед Ісусом Христом. А потім всі ці свині, вони кинулись з кручі і потопилися. Ми можемо довго міркувати про це, чому саме так була вирішена доля цих свиней, але я думаю, що це гарний приклад того, що відбувається з людиною, яка повністю під контролем сатани чи демонів. Ця людина йде шляхом саморуйнування, і вона не може звільнити себе. Вона приречена до загибелі, коли вона під владою сатани. 13-й вірш. «І дозволив він їм, і повиходили духи нечисті, і в свиней увійшли. І гурт кинувся з кручі до моря, і було зо 2000 їх, і вони потопилися в морі». Але вони залишили цю людину, і ми бачимо, що у цієї людини відбулися кардинальні зміни, тому що Ісус втрутився в її життя. Ця людина була духовно мертва. Але Ісус, Він наш рятівник. І ще Адаму і Єві було обіцяне в 3 розділі Буття, де було сказано, що насіння жінки, воно розтрощить голову змія. І це відбулося там, на Голгофі. І тому Ісус має повну владу зараз над сатаною. І тому Ісус поступово одержує перемогу над тими теренами, де сатана мав владу і контроль. Давайте знову звернемося до 3 розділу Марка, 27 вірш, де сказано, що Ісус, Він війшов в житло сатани. Ніхто бо не може вдертись в дім дужого та й пограбувати добро його, якщо, по-перше, не зв'яже дужого, аж тоді пограбує господу його.
Тому той, хто значніше сильний, ніж господар того дому, сатана може це зробити. А це єдиний Ісус Христос. Він зв'язав сатану. Подивіться, люди, вони намагалися зв'язати ланцюгами та кайданами того чоловіка. Але це було марно. Вони нічого не могли зробити, тому що демони і сатана, він набагато міцніше, ніж люди. Але єдиний Ісус Христос, Він зв'язав не тільки демонів, Він зв'язав сатану. І Він дав свободу цій людині, коли пограбував дом міцного чи дужого, як тут сказано. Тому у всьому світі є люди, які намагаються позбавитись своїх гріхів чи своїх гріховних звичок. Вони намагаються позбутися залежності, намагаються змінити своє життя. Але все це марно, тому що вони не мають сили для цього. Єдиний шлях звільнитися від залежності чи іншого якогось гріха – це звернутися до Ісуса Христа. Благати Його, щоб Він прийшов в твоє життя, щоб Він захистив тебе. І тоді Він звільнить тебе з того, що руйнує твоє життя. Що ми бачимо? Ми бачимо, по-перше, милосердя і співчуття Ісуса Христа, який проплив через озеро в цю місцевість. Потім ми бачимо Його силу, силу, якою Він підкорив цих демонів. І втретє, ми бачимо трансформацію. Ми бачимо перетворення цієї людини. 15-й вірш. «І прийшли до Ісуса, і побачили, що той біснуватий, що мав легіона, він убраний був, сидів і при умі, і вони злякалися». Так само, як учні злякалися, коли вони бачили цю бурю, а Ісус її вгамував. Так само люди, які знали цього одержимого чоловіка, коли вони побачили, що зараз він до цього був такий лютий, голий, бігав там, люди всі жахались його. Але зараз він був одягнений, він був при здравому умі, і він сидів, і він відчував Божий мир. Він відчував спокій. І це саме злякало людей, тому що вони побачили, що є хтось, хто має владу над духовним світом.
Це було велике перетворення, яке з'явилося перед їх власними очами. Тому, друзі, я хочу вам нагадати, що ми так само, як цей одержимий чоловік, колись були під владою гріха, під владою сатани, і він контролював бажання нашого серця. І ми руйнували своє життя, ми руйнували життя наших близьких, яких Господь дав нам, коли не могли хранити супружеську вірність, чи не дбали про наших дітей, чи не віддавали поваги та шани нашим батькам і тим, хто над нами. Але Господь все змінив. Він змінив наше життя і зробив це перетворення, і ми зараз вільні. Вільні робити те, що є добрим, благородним, корисним для Царства Божого, для нас і для людей, які нас оточують. Тому, якщо хтось тут посеред нас ще не звернувся до Ісуса Христа за спасінням, за підтримкою, за тим, щоб Господь звільнив його від цих шкідливих якихось звичок, це саме час звернутися до Господа і прийти до Нього, побігти до Нього. І Він завжди рядом, Він посеред нас. І Він звільнить вас від того зла, яке, може, царює зараз в вашому серці. Хай Господь вас благословить, і ті, хто зараз з Господом, хай вони будуть завжди триматися Його і будуть вдячними Йому за те, що Він вже зробив в їх житті. А ті, хто ще не з Ісусом, це самий найкращий час прийти до Нього, покаятися і вибрати дорогу життя. Да благословить вас Господь. Амінь.